Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Мої чудові слухачі, дякую за усі повідомлення, що ви мені надіслали. Я усе-усе прочитала. Справа у тому, що ми мусили переїхати на нове місце, але зате тепер я готова записувати для вас казки. Моя киця їх прослухала і схвалила. Ну, звісно, Лотта уміє усе, написала Астрід Ліндгрен, намалював Ілон Вікланд. Зі мною така дивна штука, сказала Лотта. Я стільки всього вмію. І вона показала Йонасу та Мії Марії, як чудово вміє свистіти. Не дивно, що вона була задоволена собою. А якщо подумати, то я взагалі усе вмію, сказала вона. Ха-ха. І що ж це ти таке вмієш? Запитала Мія Марія. От не вихваляйся. Йонас на мить замислився. А умієш, наприклад, нестися на лижах з великої гори з перешкодами? Він запитав це лише тому, що якраз сам цьому навчався. Лотта розсердилась. А я що, казала, що я вмію мчати із великої гори із перешкодами на лижах? Ну ти ж сказала, що все вмієш. А я і вмію, відповіла Лотта. Усе, окрім цього гасання на лижах із великої гори. Угу, звісно, сказав Йонас, і вони з Мією Марією узяли лижі і подалися на велику гірку. У них були зимові канікули, і якраз нападало багато снігу. Лотта теж хотіла покататися на лижах. От тільки не з великої гірки, подумала вона. Це ж не може бути так важко, той їхній слалом, чи як вони називають це гасання на лижах. Ти їдеш спочатку в один бік, потім в інший бік і весь час крутиш дупою. Я можу ось тут покататися, у городі. Принаймні крутити дупою я вже вмію, заявила вона і деякий час перевіряла, як добре в неї це виходить. Але перш ніж серйозно зайнятися слаломом, я піду подивлюся, що робить мама. У кухні, у жовтому будиночку на вулиці Авантюристів, де вони жили, мама саме випікала різдвяне печиво. Вона метушилася і була дуже заклопотана, але зраділа, коли побачила Лотту. О, Лотто, а чому б тобі не піти до тітки Берг і взяти їй ось віднести цей різдвяний пиріг? Запитала вона. І побачиш, може, їй потрібна якась допомога. Так, радо погодилася Лотта. Я це вмію, допомагати хворим людям. Я взагалі усе вмію. Тітка Берг жила у сусідньому будинку, і зараз їй було дуже погано. Лотта знала, що тітці Берг тяжко у грудях і дихати дуже важко.
Я візьму із собою пацю, тітка Берг точно буде рада, сказала Лотта. Маленьке старе порося із тканини подарували Лотті, коли вона була іще дуже маленькою. Вона усюди носила його з собою, хоча тепер була вже великою. Лотті виповнилося уже більше п'яти років. Мама поклала пиріг у кульочок і зав'язала його гумкою. Ну, передавай вітання тітоньці, сказала вона, простягаючи Лотті кульочок. До речі, а захопи ще кульок зі сміттям, ти ж все одно будеш проходити повз сміттєві баки. Давай сюди, сказала Лотта, я усе вмію. Мама зав'язала сміттєвий кульочок також гумкою. На самому верху була щука, яку вони їли на вечерю напередодні. Крізь кульок щука дивилася на Лотту своїми білими страшними очима. Огидно, сказала Лотта і підняла інший кульочок, щоб паця теж побачила. Дивися, у цьому сміттєвому кульку чудовисько, сказала вона паці. Але я збираюся викинути його у сміттєвий бак. Ха-ха-ха. І Лотта пішла, тримаючи у кожній руці по кульочку. Пацю вона затисла під пахвою. Перед кухонними дверима вона побачила лижі і згадала, що збиралася опанувати слалом. І то бажано до того часу, коли Йонас і Мія Марія повернуться додому. Ми ж можемо поїхати до тітки Берг слаломом, сказала вона паці і одягла лижі. Лотта багато разів каталась на лижах без палиць, але ж не з двома кульками і не з пацею. То це неможливо, сказала вона. Пацю, я мушу покласти тебе у кульочок до пирога. Нічого не можу з тим вдіяти. Вона поклала іграшку у кульочок і знову зав'язала його гумкою, хоч і помітила, що у паці були трохи сумні очі, коли він на неї дивився через поліетиленовий пакет. Та це тільки на хвилиночку, втішила його Лотта. А якщо зголоднієш, поїж пирога, але так, щоб не було помітно. Потім вона показала паці, як кататися слаломом із кульками в обох руках. Спочатку в один бік, сказала вона й повернула до яблуні, а потім у інший бік. І вона рушила до вишні, а коли згадувала, то крутила дупцею. А коли забувала, то все одно добре їхала. І швидко. До сміттєвого пагорба вона дісталася спуском, взагалі дуже швидко, загальмувавши в останню секунду, так, щоб закинути туди сміттєвий кульок, і рушила далі. Коли Лотта забігла до тітки Берг, то вже ледь дихала, але, звісно, не так, як тітка Берг.
Тітка Берк сиділа у ліжку, важко дихаючи. «Ну, як ви себе почуваєте?» – запитала Лотта у дверях. Тітка Берк відповіла, що вже краще, хоч і ще не зовсім добре. «А вам пощастило, що я сюди прийшла», – сказала Лотта. «Вгадайте, що я вам принесла?» Вона тримала кульочок за спиною, щоб тітка Берк не могла роздивитися. «Та що б це могло бути?» – здивувалася тітка Берк. «Це щось, щоб їсти. Починається з «пи» і закінчується на «іг». Ну, можна сказати, що починається з «пир». Лотта запропонувала трішки допомоги тітці Берк. «Пи, іг?» – перепитала тітка Берк. «Не можу вгадати. Його можна нарізати скибочками і мастити маслом», – підказала Лотта. «Більше не скажу, вгадуйте». «Хлібчик?» – запитала тітка Берк. Лотта засміялася. «Точно, пиріг. Розумієте?» І вона простягла перед собою кульочок. І тут же закричала, бо в ній не було хлібу і не було пирога. «Огидний монстр!» – вигукнула Лотта, бо вона просто побачила очі щуки, які витріщалися на неї із кулька. «Ти принесла з собою чудовисько?» – здивовано перепитала тітка Берк. Але Лотта була вже на півдорозі до виходу. «Де ж це її паця? А де пиріг тітки Берк? У смітнику, звичайно». Вона бігла всю дорогу назад, майже riдаючи, бо знала, як жахливо було для паці бути там у темряві зовсім самому. «Бідний паця», – сказала вона і смикнула кришкою із сміттєвого бака. І тут вона завила так голосно, що її було чути на всю вулицю. Контейнер був порожній, не було ні паці, ні пирога. Бо це ж п'ятниця. А по п'ятницях приїжджав сміттєвоз Калле Франсона і почистив усі контейнери. «Мій паця!» – закричала Лотта і побігла по вулиці. Прямо перед пекарнею Ларсена стояв сміттєвоз. Лотта побачила, що Калле Франсон щойно викинув туди мішок зі сміттям Ларсонів, прямісінько у величезний роззявлений отвір сміттєвоза. Усередині там була молотярка, яка перемелювала усі кульки в одну кашу. Лотта про це знала, тому що Калле Франсон сам їй про це розказав і якось навіть показав. Лотта кричала. О, як вона кричала! Вона розуміла, що паці настав гаплик. Тепер від нього залишиться лише маленька купа клаптиків. І це була провина Лоти. «Ти чого ревеш?» – запитав Калле. «Мій паця, ти розчавив мого пацю».
Кале засмутився так само, як і Лотта, коли зрозумів нарешті, що трапилось. Мій паця, ти розчавив мого пацю, схлипувала Лотта, а потім сердито подивилася на Кале Франсона, хоча він взагалі ж то був у цьому не винен. А пиріг тітки Берг? Ти його теж перемолов? Вигукнула Лотта. Пиріг? Перепитав Кале. Він лежав на горі у кульку? Уяви собі, що він там і лежав, і паця також, вигукнула Лотта. А тепер він, він, він мертвий. Так ні, цю, цей кульок я відклав, сказав Кале. Ну, бо мені хліб на годівничку треба для пташок. Лотта гикнула і замовкла, а потім стояла, відчуваючи, як щось всередині її лоскоче, поки Кале пішов до кабіни, щоб принести кульок. Тільки подумати, якщо це не той кульочок. Але це був він. Я просто не бачив, що паця лежить усередині, пояснив Кале. Ти не бачив, як хтось лежить там із сумними очима? Перепитала Лотта. Вона витягла пацю із кулька, обійняла його, поцілувала і повторювала знову і знову: «Вибач мене, вибач». Раптом вона помітила інший кульок, той, що був із чудовиськом, який вона раніше кинула на землю. І з вереском вона його схопила і жбурнула прямісінько у пащеку сміттєвоза. «На! Тепер ти перестанеш витріщатися», – сказала вона. А потім Лотта знову пішла до тітки Берг із пацею в одній руці і пирогом в іншій. «Я більше ніколи не буду кататися на слаломі», – пообіцяла вона паці. «Саме тоді трапляються якісь дурниці». «А що таке? Ти десь хлібчик залишила?» – запитала тітка Берг, коли Лотта повернулася знов. «Та ні», – відповіла Лотта, – «він просто вирушив погуляти трішки із моїм пацею». А тоді тітка Берг могла лежати собі у ліжечку із пацею, а Лотта показувала, як добре вона все уміє. Вона щедро полила квіти у горщиках, а Скотті, песик тітоньки Берг, він постійно дзявкав, також отримав водичку у своїй мисці, хоч він і обгавкав Лоту. Лотта ще поправила подушки тітки Берг, щоб тій було справді зручно, нарізала товстими скибочками хлібчик, намазала його маслом і дала тітці Берг їсти. Вона думала, що це допомагає від важкого дихання. А ще вона помила трохи посуд, підмела підлогу і була здивована, наскільки ж добре вона уміє усе робити. Ну, хоч це і важко, сказала вона.
Тітко Берг, а може, ти хочеш, щоб я ще щось зробила? Як ти думаєш, ти могла б збігати у газетний кіоск і купити мені газету? Запитала тітка Берг. Лотта охоче погодилася. Вони продають такі смачні цукерки, пояснила Лотта тітці Берг. Завтра ж субота, цукерковий день. Тітка Берг дала Лотті гроші на газету і ще цілу крону, ну тому що Лотта так добре їй допомогла. Тільки я спочатку збігаю додому, зазирну, як там, сказала Лотта. Я хочу побачити ялинку, яку купив тато. Він мав принести її під час обідньої перерви. Тобто мав так зробити. Але коли Лотта увійшла в кухню, тато сказав щось жахливе. В усьому місті немає жодної ялинки, сказав тато. Мама саме смажила млинці, але тут зупинилась. Нема ялинок? Запитала вона. Що ти маєш на увазі? Ялинки обов'язково повинні бути. Але тато повторив, усе було саме так. Коли він прийшов обирати ялинку, виявилося, що усі ялинки вже продали. Йонас і Мія Марія не хотіли у це вірити. Та в нас повинна бути ялинка, сказав Йонас. Ти міг купити раніше. Їй богу, міг, скиглила Мія Марія. Чому ти цього не зробив? Тоді тато відповів, що він завжди купує ялинку на базарі за три дні до Різдва, і ялинок зазвичай багато. Але цього року у лісах випало стільки снігу, що, мабуть, важко було вивезти достатню кількість ялинок. У будь-якому випадку, на базарі ялинок нема, йому дуже шкода. Але ми повинні мати ялинку, наполягав Йонас. Ми мусимо, мусимо мати ялинку. Так, ми мусимо мати ялинку, сказав тато. Але ж я не вмію чаклувати. Бач, я не все вмію. Ти можеш це зробити, сказав Йонас, подивившись на Лотту. Ти ж казала, що все вмієш. Ну то йди і принеси нам ялинку. Ти дурний, відрізала йому Мія Марія. Лотта, не переживай про те, що він белькоче. Це несправедливо. А я зовсім і не переживаю, сварливо відповіла Лотта. Так, зараз ми вечеряємо, сказала мама. Усі сиділи мовчки і сумно їли млинці. Різдво без ялинки. Та це просто неймовірно. А потім татові довелося повернутись на роботу. Я пошукаю у місті іще ялиночку, пообіцяв він. Якщо знайду хоч якусь, то куплю. Ну, а якщо не вдасться, то що ж? Ні. І він пішов. Йонас і Мія Марія скиглили. Лотта теж збиралася голосно заплакати, але ж їй спочатку треба було збігати у кіоск і купити газету для тітки Берг. Вона ж їй пообіцяла.
Можеш піти зі мною, сказала вона Паці. Якщо ми захопимо із собою санки, то це зробить нас хоч трішечки щасливішими у цій біді. Вулиця бігла униз аж до кіоску. Увага! Геть з дороги! Крикнула Лотта і рушила. Уі! Останній відрізок дороги їй довелося тягнути санки самій, ну бо кіоск стояв біля заправки, а заправка була розташована на жвавій дорозі, по якій було заборонено кататися на санках. Пан Бломгрен керував станцією, а його дружина керувала кіоском. «Привіт, люба Лотто», – сказала пані Бломгрен. «Як справи?» «Погано», – відповіла Лотта. «Цього року у нас не буде ялинки». «О, це справді сумно», – погодилася пані Бломгрен. «Так, я чула, що в усьому місті немає ялинок». «Це правда», – підтвердила Лотта. «Коли я прийду додому, я буду плакати». Але спочатку вона купила газету для тітки Берг. Потім стояла і думала, які ж цукерки купити – солодкі, іриски чи кислицю. Поспіхом не зважишся на щось подібне. Тут треба добре подумати. Але поки Лотта про це думала, сталося щось дивне. Раптом велика вантажівка із гучним гуркотом в'їхала на станцію, щоб заправитись, і вона була, вірте чи ні, повна повнісінька ялинок. Коли Лотта це угледіла, її охопило якесь шаленство. О, думати про цукерки не на часі. Яке щастя, що вона не встигла витратити ту крону. Ніяка ялинка не може коштувати дорожче. Лотта побігла до водія. Він собі просто заправлявся. «А я можу купити у вас ялинку?» – несамовито запитала вона. Але водій на неї навіть не глянув. «Ні, не можеш», – грубо відповів він. «А чому?» – запитала Лотта. «Тому що я везу ці ялинки у Стокгольм, усі ці ялинки», – пояснив водій. «Але чому?» – запитала Лотта. «Чому, чому? Бо в них немає ялинок». «Так в нас теж немає», – сказала Лотта. «Але у Стокгольмі за ялинку заплатять будь-яку ціну. Так відійди убік. Геть!» – наказав водій і пішов до пана Бломгрена платити за бензин. Лотта побігла за ним. «Та я теж, я теж заплачу будь-яку ціну!» – скрикнула вона, стримуючи сльози. «Якщо я тобі заплачу крону, ти зможеш продати мені ялинку малесеньку?»
Тобі щось незрозуміло, та відійди геть, я сказав, повторив водій. Йому дуже хотілося позбутися Лотти, яка плуталась у нього під ногами. Щойно він заплатив, відразу пішов до машини і вже збирався їхати. Але Лотта побігла за ним. Ну, будь ласочка, я вас благаю, скрикнула Лотта, піднявши крону. До побачення, дурненька, закричав водій і грюкнув за собою дверима. І поїхав. Ось тут Лотта й заплакала. Вона вже не могла чекати, поки повернеться додому. Ну хіба могло трапити щось іще жахливіше? Ось велика вантажівка повна ялинок, а вона не може взяти одну малесеньку ялиночку. Ох, як вона ненавиділа цього водія! Вона люто глянула йому услід. Щоб виїхати на шосе, йому довелося різко повернути. Тільки подивіться, як швидко він повернув. Отак водити машину не варто. Навіть Лотта це знала. А потім трапилося щось дивовижне. Під час різкого повороту вантажівки одна з ялинок, що лежала на самому верху, зісковзнула і впала на дорогу. «Ви загубили ялинку!» – вигукнула Лотта, бо була чемною. Але водій нічого не почув і не побачив, і їхав собі далі. А Лотта стояла і дивилась на червоні вогні машини, що зникала вдалині. І саме тоді нагодився пан Бломгрен. «Подивіться, тут ялинка», – сказала Лотта. «Вона мені так треба. Думаєте, я зможу її донести?» «Так а чому ні?» – відповів пан Бломгрен. «Вона не може тут так просто лежати. Буде добре, якщо ти про неї подбаєш». «Ну це ж треба, яке диво трапилось!» – загукала із кіоску пані Бломгрен. «Ох, Лотта, тобі пощастило!» «А що ж буде, коли водій повернеться?» – злякано запитала Лотта. На що пан Бломгрен сказав, що той сам винен. Він має їздити так, щоб не розкидати дорогою ялинки. Лотта на мить задумалась. «А ви можете взяти мою крону, ну, про всяк випадок, і віддати йому, якщо він повернеться?» «Можу», – відповів пан Бломгрен. «Але якщо він не подасть ознак життя, то я тобі поверну гроші після Різдва». Це була велика красива ялинка, завелика, як для Лотти, але пан Бломгрен допоміг. Він поклав ялинку на санки і прив'язав її мотузкою. Лотта посадила пацю між гілками ялини. «От так добре ти ще ніколи не їздив», – сказала вона. «До побачення і дякую», – гукнула, виходячи. І вона рушила вгору по вулиці Авантюристів, тягнучи за собою санчата. Вона висвистувала усю дорогу. «От дивно, як добре я вмію свистіти», – сказала вона паці.
Коли Лотта зайшла в кухню, то виглядала трохи загадково і дивно. Але цього ніхто не помітив, тому що Йонас і Мія Марія сиділи на стільцях і плакали, а мама намагалася їх утішити, тому на Лотту ніхто не дивився. «А чого усі ревуть?» – запитала Лотта. «Дзвонив тато», – пояснила мама. «Він скрізь шукав, а ялинки в усьому місті немає». «Дивно», – сказала Лотта. «А йдіть подивіться, що у мене є у санках». Але Йонас і Мія Марія так голосно плакали, що не чули, що говорила Лотта. «Яке же це Різдво без ялинки?» – простогнала Мія Марія. «Та йдіть, подивіться, що в мене в санках», – повторила Лотта. «Перестань, Лотто», – сказав Йонас. «Коли ми плачемо, ми нічого не хочемо бачити». «Дуже шкода», – сказала Лотта. «Бо тоді ви могли б побачити ялинку». Йонас і Мія Марія пожвавились. «Ялинку? Мені здається, ти знов брешеш», – сказала Мія Марія. Але вони все ж таки вибігли на вулицю, а за ними й мама. За дверима кухні стояли Лотині санки, а на них найгарніша ялинка, яку тільки можна уявити. Паця сидів на гілках ялинки із таким виразом, ніби це він привіз цей вантаж додому. Йонас і Мія Марія дивилися безмовно. Мама запитала: «Лото, а де ти її взяла?» «А здогадайся», – відповіла Лота. Тоді Йонас обійняв її і поцілував. «А ти маєш рацію, Лотто, ти справді усе можеш». «Ну так а я тобі що казала?» – запитала Лотта. Увечері напередодні святвечора у жовтому будиночку на вулиці Авантюристів прикрашали ялинку. Робили це гуртом. Тато й мама, Йонас, Мія Марія і Лотта. Лотті доводилося вдесяте переповідати історію про вантажівку, водія і усе-все, що сталося. «Такої гарної ялинки в нас ще не було», – сказала Мія Марія. «Подивіться, які в неї гарні голочки. А як вона добре пахне», – додав Йонас. «Слухай, Лотто», – сказала мама, – «ми ніколи не забудемо це, як ти принесла додому ялинку». Так, ялинку Лотти ми будемо пам'ятати, навіть коли забудемо усі інші ялинки, додав тато. Лотта мовчала. Вона подумала собі: от дивно, я стільки всього вмію, ялинку поставить, різні всякі штукенції. Дійсно, я вмію усе. Потім вона приязно подивилася на Пацю, який лежав під ялинкою. Ну, хоча, звичайно, додала Лотта, я не вмію займатися слаломом.